Вітаю всіх із магазина «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди, по понеділкам у всіх магазинах «Аврора» по всій території України починаються акції. Вони однакові у всіх магазинах «Аврора». Акції будуть діяти з 1 по 7 вересня. Ось такі губки Double Bubble, чистим блистим, 24 гривні за 5 штук. Тут знижка написана 16%, Супервош, засіб для миття посуду 7 в одному, 37 гривень з ароматом лимону замість 44. Також серветки вологі, дитячі від Софі, 35 гривень замість 44, 20% знижка, вони, до речі, йдуть з клапаном. А тут у нас засіб парфумований для приміщення від Сила, Air Fresh, Кашемір Ваніль, отакий аромат цікавий, 23% знижка, 49 гривень за 400 мл. Вам показати суперакцію, що зошит ось такий за 3 гривні можна купити в клітинку 12 аркушів замість 5 гривень. З 1 по 7 акція. Ось показую, як він виглядає на плакаті. А в самій Аврорі, де я знімаю, його розібрали. Але в вашій Аврорі він може ще бути за 3 гривні. Як його так швидко розібрали, зараз тільки ранок понеділка. І це головна поличка, ну, головні акції, які по типу найбільші, зазвичай ставлять на цю поличку. Почну знизу цього разу. Рушники паперові, ось такі без складання, папір мол написано. Отак рушник паперовий, тут 200 штук в зеленому кольорі, 200 листів, пачка 32 гривні зі знижкою 18%. За 44 гривні можна купити рушник від Екола, тут один рулон, два шари, 44 гривні, 120 відривів. Фері великий такий на знижці 23%. Бачу, що тут аромат лимона. Так, номер один в Україні, 169 гривень за 1,5 літри. 23% знижка. Воно суттєво виходить на такій великій упаковці. Так вона 219, а на знижці зараз можна придбати за 169, 1,5 літра. І Аріель в акції, капсули для прання. Так, капсули у нас ідуть для прання, все в одному, 12 штук за 199 гривень, знижка, до речі, аж 33%. Получається 12 штук капсул Аріель усувають плями та неприємні запахи. 199 гривень. Також знижка суттєва 100 гривень економії. Тут шик, гель для душу. О, треба взяти. Я хочу взяти, мені мило подобається. Ніяк не візьму собі гель для душу саме від Шик. Мені здається, він густий всередині. Такі цікаві аромати. Так, мочі, <laughs> навіть з'явились мочі, дивіться. І тут кокос, щось таке, як морозиво. 55 гривень за 400 грам. Далі йде сіль для ванни з піною, каоліном, желанна. Зелений чай 34 гривні за 500 грам. Засіб парфумований, цей для приміщення я показала там на тій стійці на головній Хапай. По 49 гривень його 4 види бачу. Є Flora Magic, оце ваніл, знову Flora Magic. Ну, мабуть, це таки два види, да? От я бачу два. І далі прокладки від Always, велика упаковка, 20 штук до 94 гривні.
По 149 на цьому тижні Пантін Прові, оцей прозорий також Аквалайт і відновлюючий шампунь. В цій упаковочці 400 мл. Ось ці відгуки гарні на цей шампунь, саме на прозорий шампунь 149 гривень. Шампунь для чоловіків 3 в одному від Old Spice. Я думаю, що ж третє? Шампунь, гель для душа, також можна вмивати обличчя, написано. 3 в одному, Old Spice 400 мл зі знижкою 144 гривні. Фарба для волосся від Мальва, кольорів дуже багато, 34 гривні всього-навсього. Ось така розкішний блиск. Дивилась, в складі цієї фарби також іде маска для догляду і рукавички. Олія для глибокого живлення кінчиків, рідкі кристали, два види. Є олія, а є рідкі кристали по 119 гривень. Засіб від Gold Argana, ось такий. І далі Fortesse Екмі робить шампунь, 400 мл, професійний шампунь, 119 гривень. Кондиціонер для волосся з дозатором, гляньте, зручно. Від La Futura, інтенсивне живлення за літр 119 гривень. Далі Old Spice знову в акції. Це для чоловіків тверді дезодоранти по 109 гривень. По 55 гривень можна купити піну для гоління від Crystal For Men. Піна для гоління 55 гривень 200 мл. Це у нас тонік для шкіри, для всіх типів шкіри 240 мл 44 гривні. Далі йде вода міцелярна для шкіри. Cleanest бренд називається, 59 гривень 490 мл. Доктор Сан, о, це класна акція. 74 гривні 150 мл, це пінка для вмивання від Доктор Сан з огірком. Тут у нас паста зубна, велика, 125 мл, G Cosmetics. Ось така паста за 29 гривень, ну це за 125 мл. Порошок зубний в акції. Лісова бренд, так називається, зубний порошок, відбілюючий, 19 гривень за 70 грам. Ну, баночка ось така. Так, і паста зубна в коробці, якась така цікава, вперше бачу. Ось така паста Come Protect, Jump Protect Nature. Так, з кокосом 69 гривень, 100 мл. 109 гривень конструктор дитячий, пластиковий квітковий горщик від 3 років підходить 109 гривень, 139 гривень ось такий конструктор дитячий, розвиваючий, липучки, кубики, а вони липучки, ці кубики 139 гривень, від 3 також підходить, 109 гривень ще конструктор розвиваючий від 3 років, так, на присосках, і гра настільна Jeep Go Доміно, ну, Доміно, просто бренд так називається, в дерев'яній коробочці, 34 гривні. Ой, гляньте, що це таке цікаве, іграшка, іграшка слайм з метеликом, це діставати, да, якось воно таке липке, я так розумію, 49 гривень, а всередині метелик.
Далі. Я хотіла показати, у них по 9 гривень тут на ліквідації різноманітні ось наліпочки, наприклад, резиночки ось такі, також олівець від Лавіт. Що тут ще? Оце що таке цікаве, зараз гляну. 19 гривень значок на рюкзак. Не 9 гривень. Ану, далі. Так, тут 9 гривень. Отакий ліхтарик, він є в різних кольорах. Дитячий, ручний, зі шнурком. 9 гривень, дійсно так. Ану, ручка скільки така прикольна коштує. Так, ручка 9 замість 34. Це дійсно класна акція, тільки хтось її, ну, вимазав. Ну, а взагалі ручка така клацається. Тут також олівець такий. Це косметичний олівець. Олівець косметичний, олівець лайнер для повік від Лавіт 9 гривень замість 14. Набір стікерів по 9 гривень, причому вони є в різних формах для нотатків з клейким шаром. Такі маленькі прям стікери. А ну, оці резиночки від Лавіт за скільки? Зараз глянемо. 9 гривень набір резинок для волосся. Тут дві штуки в наборі замість 14 гривень. О, дивіться, лак для нігтів за 2 гривні можна купити від Лавіт. 5 гривень. Такі наклейки для нігтів, яскраві називаються, а вони як флюоресцентні, 5 гривень замість 9. Ліквідацію я вам показала, просто ці трубочки показувала, тут ще щось. З'явилось кабель-перехідник, а він по 29 гривень, я перевіряла, бар'єр перевіряла. Ну, ці чашки по 59. Далі йде акція, ось така тарілка десертна, порцелянова з малюнком. Ух ти, красива яка, да? Листя, 74 гривні. Так, і гляну, може тут написано, скільки ж вона йде в діаметрі. Так, дивилась, тарілка все-таки виготовлена в Китаї, тому, мабуть, і не пишуть діаметр. Якісь вони, от як в Китаї на замовлення роблять, ну писали, вже миска така глибока. А, хочу показати її вам ближче, 109 гривень. Дивіться, написано миска глибока, металева, з прорезиненим дном. 109 гривень. Ось таке дно зручно ставити, воно не буде як, ну, як шуміти, да, я так розумію, більш м'яке. 109 гривень. Знову таки, на жаль, не написано ємність, скільки влазить в цю миску. Але я показала з усіх сторін, якось мало показала, люди написали, ви трішки краще показуєте. Тут у нас чайник металевий зі свистком. Є колір, я бачу, бордо, він начебто є в різних кольорах. Бакелітова ручка, Алмо виготовляє сучасний дизайн на 2,5 літри для різних типів плит. Плити намальовані, 4 види. Ціна на нього зараз 299 гривень. Нагадую, що цей чайник іде зі свистком. Поруч стоїть знову таки від Алмо. Написано, а я думала, чайник ємність для напоїв, скляна, з трубочкою та кришкою. 350 мл, 84 гривні, ціна зі знижкою. Я бачу, що вона, от бачите, з трубочкою. Зараз гляну, трубочка, ну, яка саме. Спакувала цю ємність для напоїв, сказали дівчата так її поставити, так і поставимо, щоб було видно. Дивіться, вона йде з соломкою, хотіла показати, соломка під колір ось цієї ручки, симпатично виглядає, і вона скляна. А сама кришечка бамбукова і всередині з силіконом. Мені ємність, чесно кажучи, дуже сподобалась. 84 гривні, Алмо виготовляє. Знижка на ось ці підставку для зберігання яєць, пластикова, 169 гривень зі знижкою. Вона йде триярусна на 30 яєць. Ну, в цю в розгорнутому виді, я думаю, багато вже хто бачив. Так, тут у нас кава Якобс, кава розчинна, сублімована від Якобс, 75 грам. Хочу глянути, наскільки вона порції написано чи ні. 75 грам, зазвичай пишуть, не написано. 134 гривні ціна зі знижкою за 75 грам. Далі кави від Ле Кафе в скляній баночці зручній. Ось така потім як ємність можна для зберігання використовувати. Три види є з шоколадом, з ваніллю і з лісовим горіхом. Це кава розчинна, порошкоподібна, так і написано, 159 гривень за 75 грам. Всі три види за однією ціною. За 75 грам 159 гривень за розчинну каву Ле Кафе. Змінили поличку, хапає, бо розберуть, покажу, ну, найцікавіше, що на ній є. По-перше, кава, ось оця масонська, 225 грам. Це класна ціна в наш час, 139 гривень, дійсно класна, без акції навіть ціна. Така новинка цікава, ну виглядає дуже екзотично, скажімо так. Це напій безалкогольний. Тут 250 мл, ціна 44 гривні. Напій гуава з насінням базиліку. От така цікава пропозиція, 44 гривні. Желе ось такі від Монік. Мені здається, це як новинки, да? Зі смаком ківі 85 грам, 14 гривень. І желе зі смаком мохіто, оце так я розумію, 85 грам, також за 14 гривень. Актуально зараз 149 гривень парасолі, великі такі, слухайте, ну велика, мабуть, за розміром, різні кольори по 149 гривень. По 9 гривень ось такі рукавички робочі, їх розбирають, є кольори та різноманітні, там можна подивитись у них в іншому місці, 9 гривень. А ось отакі рукавички робочі із покриттям 24 гривні. У випуску показала головні акції «Хапай або розберуть», також поличка з головними акціями. Коротенький випуск, тому що дівчата тільки все розкладають. Я рано приїхала в Аврору, ще не встигли викласти. Так що дякую, що дивитесь. Зустрінемось в наступному.